Ми отримали жіночі костюмчики двохнитка від бренду Aldi. Ось такого плану, лише погляньте. 379 гривень буде за костюм, штанчики, штани, тобто, та кофтинка. Їх буде у нас три варіанти у лоті. І загальна вартість буде 3790 за 10 костюмів. S, M, L по розмірам. Маємо пакування та без пакування. Ось, до прикладу, синій дивимося. Ось у нас так виглядає він на модельці. Дивимось далі. Є стандартизація Екотекс, безпечні барвники та якісний матеріал. По складу котон 60%, 40% поліестер. Показую вам в розгорнутому вигляді, бо у нас їх тут три варіанти не просто по кольорам, а й по моделькам трішки мають відмінності. Значить, по бежевому. Дуже приємний теплий колір, бежевий. Погляньте, лише такий до тілесного ближче. Є капюшончик з затяжками, прямого крою кофтинка, яка буде дозволяти посадку на абсолютно різний тип фігури. Двохнитка має ось таку внутрішню сторону, ось такі штанці на затяжках. Ось у нас поясочок. І по штанцям тут іде манжетик, такий, як і на рукавчиках. Зараз покажу. А ні, рукавчики без манжетів тут. На штанчиках більш високі манжети. Дивимося далі. Варіант сіренький. Сіренький варіант, кофтинка буде зіпка до грудей. Сірий меланжевий колір дуже приємний. Тут манжет буде і по низу кофтинки, і на рукавчиках, і на штанцях. Ось, погляньте, такий високий манжет. Дуже зручно буде до кросівок одягати. Погляньте, якщо застібаємо, більш високий ворот, тому що якщо, наприклад, там вітряна погода, застібнули і краще. Або ж можна носити ось такого плану. Дуже гарно та стильні костюмчики для прогулянок, на шопінг піти, піти за продуктами вийти, прогулятися, просто піти в парк. Дуже круто. Тут у нас іде варіант на зіпці повністю темно-синій. Дивимося, всередині двохниточка, його одразу помітно. Кишеньки тут маємо, манжетик невеличкий знизу, на рукавчиках і штанці рівного крою. Дуже зручно те, що тут маленький комірець з стієчкою, і те, що варіант на зіпці дозволяє під низ щось одягнути таке комфортне. Всюди буде штанці однакового плану, на резиночці та затяжках. Дуже гарні костюми. Нагадую, 379 гривень всього за одиницю, за 10 костюмів 3790. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під відео.